Макс Ферстаппен покидає Red Bull, і ви готові до цієї розмови.
У Sky Sport повідомляють, що за їхніми даними від надійного джерела відомо, що Мерседес міцно взялися за перемовини з Максом Ферстаппеном. Нібито нідерландець вже серйозно розглядає свій перехід, і, можливо, це станеться на наступний сезон. Дурний час в розпалі, і схоже, що мовчазний фанат Макса Ферстаппена Тото Вольф не відступить. Ну а мережею шириться багато чуток і ось таких фото. Щось мені підказує, що ми на порозі кардинальних змін. Якщо Мерседес вдасться переманити чинного чемпіона, то постає нове питання: хто стане його майбутнім напарником? Джордж Рассел, який безумовно радіє позиції лідера цього сезону, чи новачок Андреа Кімі Антонеллі, на якого Тото Вольф покладає надії та впевнений у тому, що це майбутній чемпіон. Тож ось вам трохи моєї особистої думки. Ферстаппен Рассел був би чудовий тандем, але їм буде затісно в одній команді. Ферстаппен при переході наполягатиме на тому, щоб бути першим номером, але й Расселу набридло бути номером 2 у Льюїса Гамільтона. Тим паче всі ми пам'ятаємо Вальтері Боттаса, якому просто не давали можливості бути першим. Треба визнати, що Рассел безумовно має талант та дуже великі амбіції. Макс знає, що він найкращий, тож така ситуація біситиме їх обох. А тут Papaya Rules не прокатять. Тож в такому тандемі однозначно буде протистояння, яке, можливо, повторюватиме Гамільтона Росберга. І хоч Тото Вольф і казав, що після того дуету йому вже нічого не страшно, я думаю, що це погана ідея. Натомість в тандемі Макс плюс Кімі буде взаєморозуміння та злагоджена робота, що дуже добре впливатиме на команду. Кімі знає, що йому потрібен час та досвід. Макс є його кумиром, і відносини у них дуже хороші. Враховуючи те, що Кімі вже показує хороші результати, такий дует буде більш логічним. На мою особисту думку, Ферстаппен не їздитиме дуже довго, тож на пару років Кімі точно погодиться на такий розклад. І як ми бачимо, Максу в принципі не потрібен другий номер, щоб перемагати, тож команда просто отримає двох гарних пілотів, які працюватимуть на результат. Тото Вольф казав, що не вів переговорів із Ферстаппеном, бо така була домовленість із Льюісом Гамільтоном. Поки Льюіс у Мерседес, Тото не підписує Макса. Але тепер двері відчинені. В одному з інтерв'ю Джордж Рассел заявив, що він впевнений у тому, що залишиться в команді. Тиждень тому ширились чутки, що нібито Мерседес мають підписати його перед Гран-прі Сільверстоуна. Але щось ми поки що цього не бачимо. А ще без Ферстаппена, який самотужки тягне Red Bull, ця команда була би в хвості пелотону. Тож, може, їм все ж таки варто змінити концепцію боліда та принципи керівництва? А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку у коментарях.
І не забудьте підписатися.
До зустрічі! Па-па!